Друзі, всім мої вітання, це Сергій. Знову приїхав на свій город, будемо копати картоплю. Моя дружина з бабусею приїхали знову на мурав'ю. Я приїхав своїм мотоблоком. Так, минулого разу копав на гумових колесах, працював, а це я взяв свої металеві ґрунтозачепи. Ось, бачите. О. Діаметр 56 см. Нібито нормальні. Замінюю я колеса, бачите як? Під кермо підставляю. Отаку паличку-виручалочку на бока трохи піднімаю, колеса знімаю. Дуже зручно. Ну що, зараз їду знову сюди. Ми минулого разу 6 рядочків викопали. Тепер будемо далі копати та збирати. Покажу та спробую сам, як на цих металевих колесах. Чи не пробуксовує мотоблок, чи так само, як на гумових. Так, друзі, вирішив вже спробувати, як на тих металевих колесах. Скажу, щось перша невдача. Проїхав 2 метри, загруз, загрібся. Виходить, що ці металеві колеса з зачепами швидко вигрібають ямки і не хочуть тягнути мотоблок. Ну, заривається в землю повністю. От. Може, це тому, що тут це ж один рядочок отак залишився, по краях вже копана, земля копана. Може, на тій твердій не буде зариватися, де ще не катався. Отут загруз назад від'їхав, тут загруз назад від'їхав. Да ямка наче не така ж велика, як, ну така, як і вчора. Така, як і вчора. Так що не розумію, що за цирк на дроті. Швидко вигрібають ці ґрунтозачепи в землі ямки, і він просто грузне. Уже і ніякого вантажу не додавав. Ну, зараз спробую ще проїхатися трохи, може ви глянете, дружина зніме відео.
Ну все, загрібся на той світ. Он яку яму вигріб. О. О. І все. Ну, колесом вперлось. Да, колесо то я можу і вище ще підняти. Ну це ж не діло. Ну, значить так, щось у мене виходить <laughs> з цими ґрунтозачепами, так що, мабуть, зараз назад поставлю свої гумові та й буду далі копати. Ну, ось іще почав я пробувати тут, де не копалося ще, так, тільки скошено. Проїхав я буквально, ну, 3,5 метри, ось, бачите. І знов тут загруз. Загруз і все. Тут уже картоплю мої хазяїчки зібрали і загорнули цю канавку, так? От, то все. <clears throat> Не виходить з ґрунтозачепом у мене, ну, не вмію. То я знову <laughs> штатний комплект одягнув, гуму по 15 кг на колесах. Вон попереду ще 21. І ще ось тут додав кружечок такий 17. І пройшовся я вже отой перший ряд, де забуксував мотоблоком. І ось вернувся, бачите, тут ось. Вернувся вже з тієї сторони на гумових колесах. Все нормально. Трошечки підпихає, але мотоблок чудово копає і глибока яма. Я міг би зробити на металевих колесах меншу глибину цього, значить, копача, так? Але ж тоді він би міг би різати картоплю, хоча б, може б, і їхав. А я не хочу. У мене глибока яма, під картоплею все йде і ні одної різаної картоплини немає. Ну, будемо продовжувати копати. Ну ось, ми продовжуємо копати картоплю. Сьогодні вранці скосив ще кілька рядочків трави, відвіз додому козам. Потім ось щойно приїхав, ще котушкою поправив, ліскою, щоб гарно було видно рядочки. Пройшовся один, два, три, чотири рядочки. Картопля є. Є всяка. І велика, і середня, і маленька. Ну от. Отак. О. Так що все нормально. Картопля є і тут, і тут. Це в нас слов'янка. Слов'янка. Треба ще інші сорти прикупити, тому що цій картоплі вже, мабуть, 20 чи 15 років. Все-таки треба купити якісь інші сорти. О, тому що перероджується все-таки з роками. От. А поки я тут мотоблоком копав, то я поставив свою акумуляторну помпу.
Он стоїть, качає водичку з мого приямочка. Сюди в бочки. Бо я. О, вже майже повна бочка. Ну, ще не повна, ну. Отак качає собі потихеньку. Та і все. Накачається ця бочка. Буду цю докачувати, бо поливали капусту та іншу городину. Так вичерпали. Ой, лягай, чи то. О, он так. Хай качає. Ну, а ми продовжуємо копати, збирати картоплю. Ну ось, друзі, вже закінчуємо збирати картоплю на моєму городі. Копали ми 5 днів сьогодні, п'ятий день. Коли допомагали діти, було швидше, по 8 рядочків навіть викопували. Коли ми самі, то по 5-6. Ну, самі це втрьох, я, бабуся і дружина. Сьогодні прийшла ще сусідочка, допомагає, то якраз сьогодні все і довибираємо. Мотоблок справився нормально. Значить так, ну, тиждень була, як би сказати, невелика спека. Сонечко, дощів вже ж не було. Ну, то скажу так, що спочатку город був трошки м'якшенький. А та з кожним день твердіший, твердіший. І тут уже <laughs> останні рядки я проходив. Було набагато важче. Підпихав мотоблок. Картопля є. І велика, і маленька, і різна. Різна є. Будемо з картоплею, все нормально. Не скажу, що супер там врожай чи поганий. Нормальний, середній врожай нам вистачить. От. Але просто що мотоблоком було трохи незручно копати. Та й коріння тут попадається. Та й лижі такі вивалює вже. Ну, нічого, нічого, нічого. Все нормально. Дома переберемо. Ну, ще й покажу вам, мабуть, вдома, скільки ж ми загальну кількість, як би сказати, яка купа в нас картоплі з цього городу. Ну, ось ми свою картоплю в гараж занесли всю. Автомобіля нема, зате в гаражі <laughs> місце є для картоплі. Зараз отак покажу. Оце зробив я таку загороду з ДСП різних. Ой-ой-ой.
Предпросмотр основной камеры.
О, дивіться, яка купка. Отака. Ну і сюди. Сонечко світить на картоплю. Закрию ворота, щоб не позеленіла. Ну, отака купа картоплі. Це з наших 8 соток на моєму городі. Різна, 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 різна картопля. І більша, і менша, і середня, і всяка. Ось бачите. Отака картопля. О, є і непогана. Да, взагалі вся хороша. Багато картоплі вистачить і їсти, і для худоби, і на насіння. Так що тут менше насипали, бо будемо сюди заходити, залазити, сідати та перебирати, щоб тут було менше. Ну, отак. Погано, що сонце світить сюди, погано видно. Отака купка. Ми задоволені врожаєм. Нормальний. Бували роки і гірші, бували і кращі. Але, слава Богу, нам вистачить і буде. Вистачить для всіх. Так що, друзі, дякую за перегляди, за вподобайки. Бажаю теж всім гарного врожаю, мирного неба і всього самого найкращого. До побачення.